Останнє шоу Гьорл. Гостра життєва драма від онуки культового режисера Френсіса Форда Копполи Джії Копполи, котра екранізує історію про моральну стійкість і готовність приймати непередбачувані повороти долі. Сюжет зосереджений на танцівниці із Лас-Вегасу Шеллі, яка після тридцяти років роботи несподівано дізнається, що її шоу закривають, даючи жінці всього два тижні, щоб спланувати своє майбутнє і вирішити, як їй жити далі. Для Шеллі це стає особливо тяжким викликом, адже робота й була сенсом її життя, та розуміючи, що танці – це єдине, що робить її по-справжньому щасливою, жінка розпочинає роботу над власним шоу. І незважаючи на всі труднощі, вона знову виходить на сцену, доводячи всім, що вік не перешкода для заняття улюбленою справою, та відчуваючи в собі сили почати все спочатку, знову наповнює своє життя сенсом. Фільм отримав позитивні рецензії, зокрема за акторську гру, режисуру та візуальний стиль. Він майстерно передає атмосферу Лас-Вегасу та внутрішні переживання персонажа Памели Андерсон, яка стикається з неминучими змінами в житті.